Вітаю! Ви дивитесь «Військовий вісник». Збройні сили України допомагають у ліквідації наслідків стихії на автошляхах нашої держави. Детальніше про це дивіться у сюжеті Ірини Ястремської.
Цьогорічна зима з перших днів засипала Україну снігом. На вулицях утворилась ожеледиця. Транспорт відстає від графіку. Комунальники працюють у посиленому режимі, проте лише їхніх зусиль замало. На допомогу людям, які внаслідок негоди опинилися в ізоляції від зовнішнього світу, як завжди прийшли військовослужбовці Збройних сил України. По всій території України наслідки негоди ліквідовують більше 500 військових, залучено більше 100 одиниць техніки.
Відповідно до вказівки Верховного головнокомандуючого нашого президента та прем'єр-міністра було створений штаб, який здійснив координацію управління силами та засобами, які діяли безпосередньо на території 9 областей Західної України.
Найбільше не пощастило тим, кого заметіль застала в дорозі. Кілометрові затори утворилися на автошляхах, що сполучають міста і села. Люди практично опинилися в сніговій пастці. Їм на допомогу вирушили військові. Їхніми силами від снігових заметів вже очищено більше 465 кілометрів автошляхів, евакуйовано близько 200 цивільних автомобілів.
Мы провели 2 дня в снежных заметах. Хотим сказать большое спасибо солдатам Вооруженных сил Украины, которые помогают нам, людям на трассе, в этот трудный момент.
Крім допомоги на дорогах, військові споруджують намети, де люди можуть зігрітися. У кожному пункті обігріву функціонує польова кухня. Усім, хто звертається за допомогою, військовослужбовці пропонують їжу, гарячу воду та чай.
Видано людям, які опинилися в заторах, 350 дободач сухим пайком, була гаряча їжа.
Синоптики обіцяють, що вже незабаром негода ущухне, проте її наслідки доведеться усувати ще не один день. Військові ж зі свого боку запевняють, робитимуть усе, що в їх силах, аби цивільне населення якнайшвидше повернулося до звичайного життя.
Цей рік став рекордним для військовослужбовців Сакської морської авіаційної бригади. У кожного екіпажу понад 40 годин нальоту та близько 1700 стрибків. Такий результат найкращий за всю історію існування української морської авіації.
22 підготовлені екіпажі частини здатні працювати вдень і вночі у простих та складних метеоумовах. Під час чергової льотної зміни були задіяні 4 типи літальних апаратів – вертольоти К-27 Мі-14 та літаки Б-12 Ан-26.
По варианту полета в простые метеоусловия запланировано 32 полета с общим налетом 20 часов 40 минут.
Разом із льотчиками свої навички відточували фахівці пошуково-рятувальної та парашутно-десантної служби. Вони здійснили 44 стрибки з вертольота Мі-14 і літака Ан-26.
На сегодняшние полеты спланированы такие виды боевых применений, как десантирование радиолокационным способом по навигационным приборам.
Льотчики бригади теж десантувалися з вертольота Мі-14. Відтак цього року особовий склад здійснив на третину більше стрибків від запланованого. Молоді офіцери не відставали від досвідчених і впевнено виконували усі завдання.
Надо сказать, что молодой летный состав в этом году имеет достаточно твердые навыки за счет того, что интенсивность летной работы увеличилась по сравнению с прошлыми годами.
Помічник командира екіпажу літака Ан-26 Віктор Опанасенко – цьогорічний випускник Харківського університету повітряних сил. Юнак зізнався, що особливу увагу у виші приділяли підготовці льотчиків-винищувачів. Пілоти транспортної авіації випускалися з нальотом не більше 10 годин. Лише за півтора місяця служби у Сакській морській авіаційній бригаді молодий офіцер провів у небі близько 20 годин.
Сейчас часто мы очень летаем. Три раза в неделю у нас происходят летные смены. За полтора месяца после выпуска, то, что вот я нахожусь сейчас здесь, я уже отлетал программу «День-ночь» и подготовлен полностью в качестве помощника командира экипажа.
Така інтенсивна бойова підготовка дозволяє особовому складу бригади підтримувати високий професійний рівень і готовність діяти в екстремальних ситуаціях.
Українські збройні сили розширили свій миротворчий контингент на Балканах. Цього тижня до краю Косово вирушила інженерна рота з Новограда-Волинського. До її складу увійшли 28 військових та 13 одиниць техніки.
Українські інженери розчищатимуть завали на гірських дорогах для вільного пересування військ КФОР. Також наші миротворці будуть шукати та знешкоджувати вибухонебезпечні предмети та облаштовувати вертолітні майданчики. За попередніми даними, миротворці пробудуть на Балканах 4 місяці, проте термін їхньої місії може подовжитися до року. Українці розташуються на військовій базі поблизу населеного пункту Нове Село, за 80 кілометрів від місця перебування основної частини нашого контингенту.
18-й окремий вертолітний загін Збройних сил України виконує завдання місії ООН у Демократичній Республіці Конго. Нещодавно у базовому таборі підрозділу відкрили православний храм. Українські миротворці взяли участь у першій літургії далеко від рідного дому. Усі охочі змогли посповідатися і причаститися. За словами настоятеля храму отця Віктора, дуже важливо, щоб у серці кожного українського миротворця панували спокій і впевненість у важливості підтримання миру на багатостраждальній землі Демократичної Республіки Конго.
Українські музеї українській армії. Такий спецпроект втілює в життя журнал «Військо України». В рамках акції музеї Запоріжжя відвідали військовослужбовці бригади транспортної авіації Повітряних сил України та представники тактичного авіаційного командування Данії.
Ознайомлення із Запоріжжям льотчики транспортної авіації Мелітополя та представники тактичного авіаційного командування Данії розпочали з парку металургів, де віддали шану воїнам, які загинули під час виконання обов'язків у мирний час. Наступним етапом культурно-просвітницької програми в рамках всеукраїнської акції «Український музей українській армії» став музей історії зброї.
Це те, що завжди об'єднувало всіх військовослужбовців і всі армії.
Під час відвідання експозиції військові не приховують свого захоплення, адже у виставковій залі зібрані експонати з найдавніших часів та чи з не усіх континентів світу. Група затримується біля вітрин зі зброєю країн Сходу – Індії, Ірану, Афганістану та Непалу.
Вот щит с рогами антилопы, вот видим. Экзотический необычный предмет, вот когти.
У рамках культурно-просвітницького проєкту, окрім музею історії зброї, льотчики з Мелітополя та Данії відвідають перлини острова Хортиці, музей історії козацтва, історико-культурний комплекс «Запорозька Січ» та музей кораблів.
История, как зеркало, в ней отражается прошлое, настоящее и будущее. Если мы должны будем знать свою историю, мы будем знать свое будущее. Для нас, конечно, это важно. И нашим летчикам, и летчикам датской стороны это очень, кстати, приятно, что у нас есть история, нам есть чем гордиться, и, как на украинской кажут, есть чем пишаться.
It's a very, very fantastic collection, and I'm very impressed.
Фантастична, унікальна колекція, такого ніде не бачив.
I've never seen some of the artifacts here from all over the world.
Деякі види експонатів взагалі побачив вперше.
I'm really surprised to find something like that here.
Втім, найбільше привернула увагу зброя вікінгів, так як пов'язана з моєю історією, моїм корінням.
I was asking about the way they collected, and they said it's
Між тим, мета візиту льотчиків із Данії – спільні польоти з транспортною авіацією Мелітополя, котра має на озброєнні літак Іл-76. Незабаром разом постачатимуть пальне до Гренландії, зокрема на станцію Норд, що знаходиться за 900 кілометрів від Північного полюсу. Втім, іноземні гості запевняють, де б не були, всім рекомендуватимуть відвідати музеї Запоріжжя.
На сьогодні це все. Дивіться найгарячіші військові новини щовівторка та щочетверга на нашому веб-порталі.